Кличкова мразь краде гроші, бачите, строїть гусеницю. Потворний якийсь, потворний, бачите? Ну, потворний, ну, чорті що, бля. Потворний якусь конструкцію, яка називається міст. Ну, хіба це конструкція якась, я не знаю, гусениця, черв'як, аскарида. І це під час війни він укладає величезні гроші, забирає в армії, забирає, ну, фактично обрікає людей на смерть, аби набити собі власні кишені, собі і власним подільникам, бандитам. Бачите, там вони строять зону відпочинку. Вона поділена між своїми, і свої там будуть гарцювати. Отам інший міст, бетонний гарний міст, його звідси погано видно. От на цей невеличкий остров два моста. Два моста. Слухайте, тут на цей остров вкладено мільярд чи 2 мільярди гривень. От, тільки для того, щоб скубати з киян гроші. Звісно, воно поділено, все вже викуплено там. Ну, коротше, скотина, це представляєте, під час війни. От, за ці гроші можна було купити десятки тисяч дронів, які вберегли б життя тисяч українців. Але оця Кличкова блядь із своїм шоблом викинула державні народні гроші на собі, щоб набити свої кармани. Тут працює десятки ескаваторів, крани, що тут тільки немає. І вони працюють для того, щоб набити кишені цим паразитам кличковим, цієї пархатої скотобази, а не для того, щоб берегти життя українських захисників, щоб захистити Україну. От бачите, що таке Київ. Київ — це не столиця, це повний анус, повна жопа. Саме більше розкрадається Україна, саме більше грошей від армії розкрадається якраз в Києві. Отут сидять самі кінчені покидьки. І вибачте, оце, що київська бидломаса, це не колхоз. Для них і колхоз. Це глистятник, глистятник, аскаридник. Ходять тут немічі, блядь. Це не ця столиця, це не символ України, це жопа, саме що не є анус. Тут сидять аскариди, глисти, які в першу чергу розкрадають Україну, розбирають її на частки, розривають, граблять, граблюють і ділять. Оце такий Київ. Смердюче болото воровливе. О, дивіться.